Озеленення міста вже давно стало доброю традицією. Переважно цим займаються комунальні підприємства або громадські організації. В окремих випадках олександрійці з власної ініціативи. Один з них – Микола Кононенко. Чоловік озеленив територію біля пам'ятника танку-визволителю, що на шостій школі.
Ця місцевість, танк стояв голий, один танк. І я просто вирішив посадити тут дерево.
Сім років тому Микола Кононенко посадив перше дерево, яке одразу прийнялося. Згодом дерева додавалися. Останній чоловік посадив близько року тому. До речі, назва дерева – катальпа.
Чого іменно катальпа? Тому що я вирішив, воно цвіте завжди пізніше, коли все цвітається, яблуні, груші, вишні, і десь починає цвісти у червні місяці.
Катальпа – це декоративне дерево і ніякої фруктової користі від нього немає. Зростає швидко, стійке до несприятливих умов, вимагає мінімум догляду. Сторонньої допомоги у Миколи Кононенка не було. Зрідка долучалися до роботи онуки. Продовжувати озеленення міста чоловік не планує. Такий приклад громадської свідомості та господарності вартий до наслідування і іншими олександрійцями.